Цієї спеки не витримує нічого. В машині сорок чотири градуса. У мене телефон, на який я знімала. Дивіться, що пише. Ось зараз увімкнувся. Ну це ненадовго. Щойно взагалі не вмикався. Пише, ваш телефон перегрівся, я його витягла навіть з чохла вже. Перегрев устройства, приложение будет закрыто. Ваше устройство перегрелось. Мобильный интернет, точка доступа Wi-Fi, джи пи эс и камера будут отключены. Уявляєте? Так в затінку. Це в за-, ну, сонце прямо не світить нікуди. Так, ну що. Шість тюків нормальних, а ті, що лежали знизу, їх поклали просто на землю і, естественно, вони під, ну, підмокли, потягли і вологу з землі, і дощ був, і вони знизу прілі. Коротше, я сказала, що я їх брати не буду, точніше платити за таке я не буду. За шість тюків я заплатила триста гривень, за ті, що гарні. <coughs> А ті нам віддали так. Сказали, може, виберете, переберете. Ну, коротше. Фух. Ми взяли, виходить, одинадцять тюків, шість по п'ятдесят гривень гарних, цілих. І п'ять, отаке. Таке, що треба перебирати. Так, зараз, сподіваюсь, ми виїдемо, трошки почне вітерок обдувати, може і той телефон трохи охолоне. І буду вам розповідати, що, що і як буде відбуватися. Отже, вчора всі кози і козенята були виставлені на продаж. І що я хочу вам сказати? Всі хочуть дурику, всі хочуть халяву, знову ж таки. Не зря є, да, поговорка, що на дурику і оцет солодкий. От воно дійсно так.
Чарлі, ой, Чарлі, господи, Чарлі, згадала і Чарлі, і всіх. Каратік заброньований. Каратік, ведуться перемовини з перевізником. І якщо все вдасться, то в четвер Каратік поїде до нового господаря. Нічого поки не буду розповідати, хто, куди, за чим, навіщо. Вже якщо поїде, то поїде. Тоді й розповім. Бо ми вже минулого року Чарліка так продавали. Стосовно дівчат. Е, трьох малих, Ляля, Лола і Діна, ну, їх, звичайно, хотілося б продати на коз. Тобто вони чистопородні, вони стовідсоткові, їх на, на м'ясо, ну, це недопустимо з моєї сторони. А от. Е, ціну я їм поставила таку, як в нас продають, ну, тижневих, двотижневих, місячних козочок. Да, ще минулого року, коли ми їздили купляти каратіка, я вам казала, що каратік коштує як козлик сто доларів, козочка коштує сто відсотків двісті доларів. Це манюня. Наших коз ви всі бачили, знаєте, вони вигодовані молоком, їх уже не треба не годувати, не витрачати молоко, нічого. Вони перевірені на бруцельоз, так що тварини абсолютно здорові. Я поставила їм ціну, як за тижневу козочку, двісті доларів. Цих будемо намагатися все ж таки якось продати. Е, стосовно дорослих коз. Значить, е, Барбі я навіть не виставляла на продаж. Чому? Тому що гуля та нікуди так і не дівається, і молоко вона так і не вертає. Ото як вона його, скільки це, тижня півтора вже, як вона його скинула, нікуди вона його не прибавляє і не думає. Їсть, п'є, абсолютно все нормально, спокійно, а молока немає. Вона дає менше, ніж Лана і Дана.
Далі Дана. Ну, Дана і Лана – це взагалі окрема історія, да? Вони одна без одної оруть, як белуги. І продавати їх, виходить, або двох разом треба, або ніяк. Двох разом не кожен хоче. Це по-перше. По-друге, я і так на Дану, не дивлячись на те, що вона стовідсоткова, я на неї поставила ціну три з половиною тисячі тільки через асиметрію виміні. І що ви думаєте? Ні. От з таким вим'ям, якби безплатно подарувала, забрали б. А за три з половиною тисячі стовідсоткову козу першокотку ні. Нікому не треба стовідсоткові кози. Е, я ж Лана, а Лана, вона, вона верещить так, що це просто капець. Ви могли і ви чути це, і на відео, особливо коли я показувала Барбі з її гулею. Чути було, да? За дверочкою, як вони розмовляють зі мною. Хто не чув, можете увімкнути те відео і послухати. Скажу відверто, віддавати їх по дві або по тисячі гривень я не буду. Називайте це як хочете. Жадна, алчна. Е, зараз налетять, тапками закидають. Краще, як у нас люблять казати, краще викинути, ніж людям безкоштовно віддати. Я викидувати не буду. Я обріжу і пустю на фарш. Але і за тисячу, і за дві тисячі я їх віддавати не буду. Туди вкладено купу сил, купу трудів. Не один рік, щоб ця коза, да, існувала. І через те, що в неї одна доля більша, одна менша, і її потрібно брати в парі з сестрою, бо без пари ніяк, я повинна віддати їх по тисячі, ну це бред. Це бред. Я на це не погоджусь ніколи в житті. Я і Чарліка в тому році так прибрала, ви знаєте прекрасно. Якщо він не продався за ту ціну, за яку я хотіла, Безкоштовно я не дам. Я за цих козенят платю сто доларів. І за Чарліка я платила, і за Каратіка я платила, і ще коли Сем був, це перший наш, також. Я, і мені не торгуються, мені не поступаються. Мені сказали сто доларів, все. Я кажу, я буду в гривнях розраховуватися, скільки. Ви думаєте, мені хтось щось заокруглив? Мені сказали, подивіться курс в банку і по курсу розраховуйтесь гривнями. То чому я, ростивши їх, кого рік, кого два, чому я повинна їх роздати безкоштовно? Е, вибачте, але зараз такий народ, що гарний нікому не будеш. І все рівно, як, скільки б ти добра не зробив, що б ти не, людям не дав, не подарував, е, все рівно обсеруть. Обхаять, обсеруть. Я вже набачилася цього вище криші, тому більше я в такі іграшки не граюся. Не хочуть купляти як козу, значить, не буде взагалі ніяк. Як козу за моєю ціною, я маю на увазі. Тому, так як сіна, я ж в нас вже нема, невідомо, ну, сіна ми закладаємо на ніч зараз, да? А якщо йде дощ, наприклад, і траву там не скосиш, мокру не дасиш, у нас мінімум іде тюк в день. Тюк в день – це це, що ми купили сіно, ну, із гарних тут на шість днів, да? Ну, якщо тільки на ніч, то ну, тижні на два хватить. І все. Тому, що, при, що при, прийняли ми? Е, сьогодні Вова зідзвонився з нашою паличкою-виручалочкою. Всі ви його знаєте, це наш Пашуня Павло Сергійович. Він сказав, на наступні виходні невідомо. Е, сьогодні я вільний. Давайте сьогодні. Тому зараз ми привеземо сіно, зателефонуємо Паші. Він сказав, він сам навіть приїде, по нього не прийдеться їхати.
І не знаю, наскільки в нього вистачить сил, скількох. Ну, першими це будуть Лана і Дана, тому що е, прибрати, наприклад, Дану, Лана не залиш, ну, вона мене з села виганять або спалять, як ото відьму. Е, тобто їх треба одним разом двох. Лана, Дана і Барбі ідуть на фарш. Не знаю ще судьбу Міри. Я ще поки що в роздумах. Чекати до серпня, вересня, жовтня, а раптом знайдеться покупець, я не буду. А раптом він не знайдеться. А чим мені їх годувати? А раптом закінчиться сіно, і що мені сказати? Козочки мої милі, будьте голодні, чи як? Тому ні. Це все рівно, ну як, неізбіжна міра. І раніше чи пізніше все рівно це буде так. Тому і Вові на руки буде легше, та й мені, можливо, буде менше нервів. Електропотяг. І мені нервів буде менше, і роботи менше, менше буду хвилюватися е, за те молоко. А товарняк. Менше буду хвилюватися, і Вові буде легше. Так що такі справи. Віка і Лада будуть залишатися до останнього, скільки це, наскільки це буде можливо. Віка і Лада – це, це лідери, це кози з шикарними задатками. І я буду сподіватися, що на цих коз все-таки знайдеться покупець. Їх, звісно, на фарш відправити це було б кощунство.
Будемо, будемо тягти якось. На двох кіз, я думаю, ми трави знайдемо, де вкосити. І двох кіз можна довше протягти е, на сіні, да? Ну, тобто. Але це все рівно до, ну, до, до кінця сезону, до зими, тобто без, без покриття і без залишку на зиму. Тому що якщо залишити ладу віку на зиму, то потрібно залишати і каратіка. Якщо залишати і каратіка, це мені потрібно сто п'ятдесят тюків сіна.
Одну з порожньої.
Що-що? А, о Боже, а там електричка. Ні. З двох сторін, да? Співпало ж так, скажи. А, порожня. А ні, чи да. Ні, є поодинокі люди. Я представляю, яка там спека. Я як згадую ті студентські роки. Да? Як їдеш в потязі в цьому. Тому ось так. Це наше рішення, і оскарженню воно не підлягає.